Вайб нічних доріг. Знаєш, чого я так люблю дорогу і ту атмосферу, вайб туманний, сонний, ночі світ доріг бездонний. Тут немає значення майбутнє чи минуле, важливий тільки цей момент, цей момент вічний і чимось нездоровий, коли пролітаєш мовчки на червоний, як одинокий далекий силует. Лише звук моторний і горизонт, немов картина, картина душі автопортрет. Тут не місце естетам та ідеалам, тут тільки воля і безслівна даль. Тут не веселощі чи розвиток, чи доля. Не є це місце для більшості. Більшість тут побачить лише холодний вологий асфальт.